Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.
Маріуполь, і от що далі з вами було?
Ну, в 2010 році я вступила в Вінницький національний медичний університет, навчалася там. Під час періоду навчання я вступила на військову кафедру. В 2014 році почалася війна. Ну і це взагалі вибір був закінчений, тому що я знала, що я піду у військово-медичну академію. Ну, знала тільки про це я, батьки ще не були <laughs> відомо, їм це не було. Потім, після закінчення університету, я вступила в військово-медичну академію в місті Києві на кафедру внутрішні хвороби. Закінчила в 2019 році, по розподіленню я вибрала Маріуполь, саме Маріуполь. В 2019 році приїхала в госпіталь Маріуполь. Тоді ще був він мобільний, потім він став гарнізонний у 2020 році. І коли він ставав гарнізонний, мені запропонували там посаду начальника відділення. Я погодилась, залишилась в Маріуполі і працювала далі до вже закінчення.
Як батьки поставились до того, що ви саме військовий медикиною стали?
Ну, знаєте, вони не цього хотіли. Вони хотіли, звичайно, щоб я була цивільним лікарем, і розподіл в університеті в мене був хороший. Про такий тільки мріяти. Але все одно, якщо я вирішила, вони знали, якщо я вирішила, я йду, я йду до кінця. Тому їм нічого не залишалося, як просто мене підтримувати. І все.
Де вас застав день 24 лютого і як далі розвивались події у вашому житті?
Ну, 24 лютого я цей день запам'ятаю на все життя, як багато українців. Ми були в госпіталі. Ми прокинулися від того, що почули вибухи. От, всі, звичайно, ну, переживали, не знали, що буде далі, але ми, ну, готовились, так, готові були, наскільки це можна було в той момент. От. І до 15 березня ми працювали в госпіталі, надавали допомогу. Потім там вже неможливо було надавати допомогу, тому що він був розбомблений, там взагалі не було і було небезпечно навіть там знаходитися. І ми перемістилися на заводи. І там уже, переміщуючись по бункерах, ми надавали допомогу нашим військовим.
В Атмосферу, яка панувала саме там у ті дні, що відчували, да.
В яких умовах, да, працювали?
Ну, розумієте, та атмосфера, це от як з приводу я можу розповісти про себе. Я не буду говорити, що мені не було страшно. Мені було страшно, я не була морально до цього готова. Тому що бачити те, що там відбувається, і з нашими, і з військовими, і з цивільним населенням, і з безпосередньо самим містом, це дуже тяжко. Я це місто за ці останні роки, ну, полюбила, тому що воно відбудовувалось, воно було красиве, воно стало зеленим містом. От. І бачити, як воно руйнується просто за лічені хвилини, години, дні, ну, це тяжко. На бункерах було нам, звичайно, тяжко, ми старалися, ми робили все можливе, що від наших сил. От, допомогти всім, кому можливо, хотіли, дуже хотіли і старалися. Ну, я вважаю, що ми, ну, гідно пройшли цей шлях. Було тяжко, але ми були одне в одного, ми підтримували одне одного. І підтримка ця, ну, вона допомогла нам пройти оцей тяжкий шлях.
Чи була можливість виїхати, покинути цю зону бойових дій і чи ви лишилися?
Ну, я буду говорити безпосередньо за себе, в мене була можливість. От, і потім, спілкуючись зі своїми батьками, ну, це було тяжко, скажімо так, говорити, тому що вони, звичайно, хотіли, щоб я була в безпеці, була біля них. Ну, це було тяжке рішення, я залишилась, я розуміла, що я потрібна безпосередньо там і в цей час. І я б собі цього не пробачила, бо я пішла і потім спокійно б жила. От, і бачачи, що відбувається, і скільки в нас поранених, тому я не могла піти. Просто не могла.
Ви знали, що може потрапити в полон, і, власне, як це відбулося, що саме було?
Ну, в полон, я про полон не думала взагалі. Ну, я думала, звичайно, що я можу загинути, це було неодноразово, але про полон я не думала. Перед полоном, звичайно, були спроби прориву, вони успіхом не удалися. Вже не було і як надавати допомогу, чим надавати допомогу. От, в день полону я подзвонила до своїх батьків, сказала, що не буду виходити на зв'язок, можливо, я буду в полоні. Я хотіла їх якось вселити якусь надію, що вони чекали, що я повернуся, хоч я і сама не дуже вірила, що я просто буду жива, що я буду в полоні, що я буду жива. От, але все-таки їм потрібно це було чути. От, і вони мене дуже підтримали в цей день, потім зв'язок обірвався і нас взяли в полон.
Куди знали, куди їдете, що?
Що було? Як це було?
<clears throat> Ми не знали, куди нас везуть. Ми переміщалися з закритими очима, зв'язаними руками або в автозаках. От. Це вже потім на містах ми старалися якось там десь підслухати, щось там десь піддивитися, дізнатися хоча б, де ми знаходимося, в якій точці. От. І так ми змінили 3 колонії і СІЗО території Росії.
Як до вас ставилися?
Знаєте, всього вам не можу розповісти, тому що багато з наших там жінок і чоловік зараз там знаходяться. Я боюсь їм нашкодити, тому що вони безпосередньо так само дивляться новини. Але я вам скажу так, там були гідні військовослужбовці, офіцери, які ставились до нас як до військовополонених. Але було багато людей, які просто в нас бачили ворога. І з такою ненавистю, хоч ми їм нічого не зробили. От, я про цих людей не хочу згадувати, говорити, вони не гідні того, щоб про них говорити. І я рахую, я знаю, що кожен отримує по заслугам на те, що він заслуговує, і відповість за ті вчинки, що він зробив.
Я знаю, що ви там в полоні зустріли свій 30-й день народження. Розкажіть.
О, так! <laughs> 30-й день народження ювілея зустріла в колонії. Звичайно, ми з колегами планували його, тому що знали, що в мене був ювілей, і ми ще коли в Маріуполі планували, як ми його зустрінемо. Звичайно, це в наші плани не входило. Я жила з офіцерами, жінками в камері. Ну, цей день я чекала, я знала, що мені буде дуже тяжко, і я не хотіла, щоб він там наставав. Там кожен день був дуже тяжким і здавався просто вічністю. Це переживати, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. Цей тиск постійний. А от мій день народження вони зробили от таким промінчиком світла. Спочатку ми зранку проснулися, вони мене привітали, всі ми обійнялися, забажали одне єдине бажання, навіть два, щоб ми повернулися в Україну і ця війна закінчилася. От. І потім ми ходили на роботу, я ходила на роботу, я повернулася з роботи, вони склали про мене пісню. Вони придумали такі самі мінімальні рухи, щоб не привертати увагу. Вони це <laughs> протанцювали, проспівали. От, і це було наскільки щиро, наскільки, ну, від всієї душі от я розплакалася. Вони, ну, ми думали, що ти будеш з нас сміятися. Ну, як так? А ти розплакалась. Да, кажу, бо ну, це дуже важлива ця підтримка. А мій торт – це був кусочок хліба, в якого відірвана шкоринка, і так посередині встала, наче свічка. Ну, все одно, це був Найкращий день в полоні. Ну, цей день народження я запам'ятаю.
Вас визволяють, і з якими відчуттями, почуттями, думками все це було у вас?
Ну, те, що нас везуть на обмін, ми не знали. Нас забрали з ще одною дівчиною з колонії, де ми розміщувалися, посадили в автозак, наділи наручники. Ми просто почули, що нас везуть в СІЗО. Ну, ми розуміли, що це знов починаються слідчі дії, що нас чекає ще один етап. Ну, це був таке розчарування. От, ми молилися всю дорогу, щоб тільки ми були вдвох. Тому що все це пережити можна тільки з підтримкою. Бути самому там – це дуже тяжко, це дуже тяжко. От, нас везли автозаками, літаком, ми приземлилися і повернулися в це саме СІЗО, де був самий тяжчий етап в моєму житті. Ну, наскільки було розчарування, такий відчай, що це все знов повторюється. Ми там простояли всю ніч, ми чули, що якісь рухи. То заводять військовослужбовців, ми чули, що це наші військовослужбовці, то виводять, ми не розуміли, що це відбувається. Потім нас знов посадили в автозак, привезли в якийсь аеропорт, у нас були зав'язані очі, руки, посадили в літак, ми полетіли, потім ще одна була зупинка, і знов літак. От. Ми, звичайно, ми надіялися, що буде обмін, тому що ти постійно надієшся, що тебе от-от, скоро-скоро вже заберуть, от все це закінчиться. Ну, все одно, ти боїшся про це думати. Вже коли ми сіли в Білорусі, нас посадили в комфортабельні автобуси. Ну, це вже ще більша надія, тому що комфортабельний автобус. От, ми приїхали, вже як тоді ми знали, до кордону, нам розв'язали руки, очі, сказали виходити з автобуса і якому йти напрямку. Я виходжу з автобуса, бачу бікборд з прапором України. Ну все, тут же моїх сліз можна було не стримувати, я просто ридала. І тут вітаємо в Україні. Ми з дівчинкою, якою я <laughs> подорожувала, скажімо так, <laughs> як це можна назвати. Ми просто наскільки плакали, ми обіймалися, ми раділи, ми кричали. От, ми перетнули кордон, я бачу жінку із телефоном. Телефон – це те, що я тоді дуже сильно бажала, тому що позвонити батькам. Я набрала номер батьків, вони взяли трубку, я сказала, що це я.
Що я в Україні. Вони також дуже плакали. Я також, я не могла нічого більше сказати. Просто не могла, тому що настільки була щаслива, що я вже вдома, що цей жах закінчився і що все позаду. От. І вже потім подвезли нас в госпіталь, потім на реабілітацію.
Як ви зараз себе почуваєте? От чи є от зараз відчуття цього рідного дому і що далі плануєте робити?
Знаєте, я кожного ранку прокидаюся, я боюсь прокинутись не вдома. Ну, цей страх, він присутній. Але поряд зі мною батьки, рідні, друзі, які мене підтримують. От. І це чудово бути тут, відчувати, що ти потрібен. Ти потрібен своїй сім'ї, ти потрібен своїм друзям, своїй країні. Тому що скільки раз повторювали, що ми нікому не потрібні, ми не потрібні своїй країні, нас не хочуть міняти. Ми розуміли, що це неправда. Але чисто так психологічно це дуже тяжко кожного дня чути оці слова. Але зараз я розумію, що ми потрібні. Ну, я в 100% цьому впевнена і була впевнена. Але все-таки сум в тому, що там залишилося ще багато жінок, чоловіків, моїх друзів, людей, з якими я це все пройшла. Я дуже хочу, щоб їх вернули якомога швидше. І щоб вони відчули, і їхні рідні відчули те щастя, яке відчула я і мої батьки. Я кожному це бажаю якомога швидше відчути, тому що це дуже тяжко, дуже тяжко, особливо нашим рідним, які не знають, що з нами там відбувається, чи взагалі ми живі.
Чи будете повертатися до своєї професії військового медика?
Ну, <laughs> я батькам зразу сказала, вони задавали це мені питання спочатку. Я не покину військову службу. От на даному етапі я все одно буду служити, далі продовжувати. Ну, звичайно, що ще я додам, це свою сім'ю. Завжди от робота, кар'єра, хочеться щось досягти, да, ти працюєш, але після цих всіх подій ти розумієш, що сім'я – це дуже важливо і це саме важливіше, тому що заради них ми стояли і вистояли.
Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.